У понеділок увечері у Вашингтоні сталася найбільша аварія в історії столичного метрополітену. 9 осіб загинуло та 76 зазнали ушкоджень, в тому числі надзвичайно серйозних. З подробицями Тетяна Ворожко.
У 5-й годині вечора метрополітен в американській столиці повний пасажирів, що повертаються з роботи. Саме в цей час трапилася трагедія.
Це найстрашніша аварія в історії нашого метрополітену.
Потяг із шести вагонів стояв на колії, коли на нього ззаду наїхав інший потяг із такою силою, що його перший вагон опинився на даху останнього вагону потягу, що стояв попереду.
Сидіння відірвалися від стін, нас штовхнуло, і всі ми злетіли у повітря.
Це було ніби вибух. Нас вдарив ззаду потяг, що йшов на повній швидкості.
Останній вагон був розчавлений.
Перший вагон потяга, що йшов ззаду, наїхав згори на потяг, що стояв, розвалившись у повітрі, і чимало пасажирів було поставлено під загрозу смерті.
Команда рятувальників розрізали уламки вагонів, аби дістатися до пасажирів, що потрапили у пастку всередині. Деякі змогли вийти з цього вагону самі.
Це було страшно.
Я зрозумів, що ми в щось врізалися. Я виглянув із дверей і побачив, що перед нашого потягу на даху іншого. В першому вагоні було чимало постраждалих.
Деякі з пасажирів, що зазнали менших ушкоджень, кинулися допомагати іншим до того, як приїхали рятувальники. Майже негайно з'явилося 200 працівників рятувальних служб. До лікарень було доставлено понад 70 постраждалих. Згідно з інформацією метрополітену, одна з постраждалих – жінка-водій другого потягу. Хоча вважається, що це був нещасний випадок, ФБР допомагає Національній раді з безпеки транспорту зібрати та вивчити докази.
Ми дивимося, чи був записуючий устрій на потязі. Це залежить від того, до якої серії випуску належать ці потяги. Поки що ми не знаємо, що маємо.
Слідчі не переконані, чи до аварії призвела помилка людини чи автоматизованої системи. Часто в годину пік потяги у Вашингтоні оперують на автоматі, який їх зупиняє, якщо перед ними на короткій відстані знаходяться інші потяги. Очевидно, ця система не спрацювала. Представники метрополітену Вашингтона заявили, що у вівторок всі потяги ходитимуть у ручному режимі. Також очікуються затримки потягів, особливо на лінії, де сталася аварія. На місці аварії все ще працюють рятувальні бригади. І можливість знайдення нових жертв не виключається. Тетяна Ворожко, «Голос Америки» з Вашингтону.